Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що буде на цьому тижні з тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, про що треба знати людям, що дивляться відео, близьким людям, що буде на цьому тижні. Готують на цьому тижні якийсь напад. Це може бути середа, середина тижня. Понеділок. В понеділок ви будете дуже активні. У вас фізичний стан покращиться, і ви будете займатися якимись справами. Це може бути ваша робота. Ну, от робота, звичайно. Вівторок, може, вам потрібні будуть гроші. Скажіть, допоможіть, що відбувається. Угу. Дивіться, тут можуть вас звинувачити, що ви маєте комусь позичити гроші, дати гроші. Не робіть цього, не давайте, навіть якщо будуть вас звинувачувати, що ви не допомагаєте чи щось таке. Дивіться, це вже не один раз у вас брали гроші, і тут ставлять крадник на ці. Так, це до середи хтось буде намагатись позичити гроші ваші. Це як стяг крадник такий. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги.
Середина тижня, середа. Це ви проведете у піклуванні про дітей, ви будете займатися своїми близькими людьми, дітьми. Може бути поїздка до близьких, до тих, або ви когось чекаєте, що приїдуть діти, або ви поїдете до своїх близьких бабусь, дідусів. Хтось, хто чекає, дуже довго вже чекає. Буде зустріч. Середина тижня – це зустріч. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Так, може хтось планує поїздку. Може, вам прийдеться купити один квіток, а його він може зіпсуватися через військові, ну, через обстріли, я так розумію. І треба буде купити ще, потім ще один. І агресія із... Скажіть, допоможіть, вищі сили, що відбувається? Ну так, агресія – це тут немає загрози, що вас може поранити чи щось, просто що зупиниться шлях, дорога перекриється, що можуть пропасти квитки, оці квитки, що прийдеться чекати на новий. Але дорога відбудеться все одно, попри все. Заперечую весь негатив, убираю. О, така середа і четверг. Так, ви маєте комусь привезти ліки. Хтось буде лікуватися, зовсім інші ліки, або хтось поїде на лікування. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Так, тут вам привезуть ліки, ви комусь знайдете ліки, і це ліки, які це як зовсім інше життя. Після цих ліків налагодиться життя, ви будете здорові, відновляться системи в організмі, тут налагодяться обмін речовин, налагодиться, у вас будуть ліки. Скажіть, допоможіть, будь ласка.
Ой, до речі, тут може в когось програтися, яку хворобу мали, її вам скинули. В когось, може, ну, ніяк не могли вилікувати. От така хвороба, що лікували і лікарі, а ніяк не змогли вилікувати. От. То тут, я так розумію, вам допоможуть. Хтось, може, прийматиме ліки трав'яні, от настої, так, це можуть бути. Але це не просто ліки, у вас вони на основі трав. І тільки ці ліки зможуть зняти оцей скид хвороби. Хтось скидав хворобу. Переклад робив. Ну, порчу. Заперечую весь негатив, убираю. От, так що п'ятниця, субота, неділя, ви лікуєтесь, приймаєте дуже гарні ліки. І до вас повертається енергія, сила, ваша фортуна, вдача вертається. Тут знімається повністю весь негатив. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкрийте всі шляхи і дороги на цьому тижні, на лікування, на здоров'я, дорога відкрита, на гроші. У вас стабільний прибуток щодня, великі потоки грошей без перешкод надходять до вас, буде так і так є. А також налагоджуються відносини в сім'ї, в родині, отсікаю, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять росіяни, одвертаю, відсікаю будь-яку агресію, повертаю назад тому, хто робить по Верховному суду, не на переклад на них саме. Буде так і так є. Все погано, все лихе. Ще я хочу переглянути. Скажіть, вищі сили, чи лишилось ще, про що треба попередити тих, хто дивиться відео, близьких людей, що буде на цьому тижні?
Тут полюють на чоловіка. На цьому тижні комусь зроблять пропозицію одружитися, вийти заміж, створити сім'ю. Ще може бути пропозиція, коли люди переїзд або переїжджають в нову квартиру, в новий будинок і загалом свято. Цей період хтось буде полювати на чоловіка. У вас чоловік вийшов, дуже ресурс, великий ресурс має. І тут напад відбудеться. Хочуть забрати собі якась жінка. Оце про це є попередження, щоб ви були готові. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну, зараз я його одверну. Розсорка може стояти і крадник, і стяг. Ну так, тут на цьому тижні якась жінка нападе, зроблять так, щоб вам гроші не давали, про вас не піклувалися і економ режим повністю все забрали, і агресія. Це попередження про магію. Угу. Хтось заздрить дуже сильно, заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Да, хочуть зробити розсорку, агресивну поведінку. Угу. А у вас все одно захист стоїть, не получиться. Заперечую весь негатив. Убираю, не вийде. Зробити розсорку не получиться. Все зруйнується. Всі плани ворожі руйную. Знімаю мороки, аморочки знімаю з другої половини. Тут мороки перекриваю. Всі рідини, ошейники знімаю, всі рідини, що несуть негативну програму у тілі. На тілі всі підклади, підливи більше не працюють, анулірую повністю. Руйнуються всі негативні програми. Відкривається шлях на нормальне спілкування, спокійне. Вас поважають, люблять, і ви також спокійно розмовляєте без агресії.
Без агресії, прошу вищі сили допомоги. Перекриваю, наче, знаєте, як хочуть зіпсувати свято. Ну, захочуть зіпсувати свято. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на спілкування нормальне. Знімаються всі розсорки, агресія обирається, відновлюється нормальне спілкування, більше до вас не кидається, убираю всю агресію. І всі плани ворожі руйную. Убираю всю агресію, всі плани ворожі руйную. Буде так і так є. Так що таке попередження. І дивіться, головна ваша зброя — не реагувати. Не реагувати. От ви відчуваєте, пішла агресія. Не реагуйте. Це ви собі збережете нервову систему, енергію збережете. І от того конфлікту буде менше. Ну, звичайно, тут не реагувати, якщо вас уже фізично починають чіпати, прям фізика, то треба реагувати. Ну, бігти, тікати, щось робити, але оці словесні перепалки не вступати. От. Ну, тут янголи-охоронці виходять, вас будуть захищати цей тиждень. Ну, є попередження, що хтось хоче, щоб ви мали розбите серце. Може, якась видатна подія, так, якась дата. І в цей час хоче хтось вам, щоб, якщо ви будете кріпкі, як скеля, непорушні, ворог не доб'ється. І ворогу все одно, з ким ви будете сваритися, все одно йому головне досягнути мети. Головне зробити, щоб якась людина будь-яка вам зробила боляче. Тобто зробити боляче чужими руками. Для цього робляться ці розсорки, агресію насилають, остуди ставлять, щоб ранили слова. Саме цієї людини ранили слова глибоко. Бо, може, вам інші люди все одно, що вони говорять, а саме ця людина, якщо буде агресивна, ви відчуєте біль. От. Тому триматися. Триматися. Ну, зараз все почищено, дай Боже, щоб ворог відступив, нічого не вийшло.
Просто майте на увазі. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу, за донати, подобайки, за те, що ви пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику. Також я хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, цивільних людей, що поранені, постраждали від війни. 2 гривні, 1 гривня. Хто скільки зможе, будь ласка, робіть донати, допомагайте нашим військовим, цивільним людям, підтримайте. От. Також бажаю, щоб на цьому тижні здійснилися всі ваші наміри, всі ваші плани, <clears throat> щоб у вас всі дороги вам були легкі, двері були відкриті. Буде так і так є. Ще раз дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!